Всім привіт, з вами Капітан Джек, і сьогодні я вам покажу, як встановити C S один шість і встановити до неї чіт OpenGL, або іншими словами, е, бачити інших гравців крізь стіну. Е, запевняю, я не маю нічого поганого, просто е, всім відомо, що з читами легше навчитися грати. Тобто, вибачаюся, і що нам для цього знадобиться? Для цього нам знадобиться сам сама інсталяшка C S один шість. І давайте е, ж, е, запустимо L C S один шість, е, вибираємо російську версію. Ем, ось, нажимаємо далі, вибираємо, е, куди вам потрібно встановити. На мені в диск, диск D, е, в папку Games і L C S Final. Е, ми продовжуємо. Так, создаємо значок на робочому столі і встановлюємо. Ми почекаємо, поки воно встановиться, а я вам поки розкажу, що буде в наступній серії. В наступній серії я вам покажу, як встановити якийсь любий мод на Майнкрафт, і буду робити нову рубрику на обзори мода Майнкрафт. Буде тільки п'ять обзорів модів, а потім я придумаю ще шість. Ну, можливо, буде і десять, можливо, і більше. Це залежить від того, чи зможуть мені встановитися деякі моди, які е, мені будуть цікаві і, думаю, сподобаються вам. І як бачимо, зараз у нас тут е, встановлюються карти, е, карти Майнкрафт. І зараз Counter-Strike сам розпаковує всі свої файли. Е, ми можемо навіть зайти в нашу папку Games і зайти в папку, де знаходиться е, на, наша Counter-Strike. Так. Ось, ми в неї зайшли. Тут бачимо, що файли всі розпаковуються. Так, от, ярлики появляються. Ем, ну і е, ми далі чекаємо, доки вона скачається. Ну, думаю, я поставлю на паузу і продовжу тоді, коли вона вже доведе своє діло до кінця. І так, наша Counter-Strike скачалася. Е, ми можемо тепер е, завершити установку і зайти в нашу папку. Як бачимо, всі файли розпакувалися. Давайте їх упорядкуємо. Так. Тепер, як нам встановити чіт? Для цього нам потрібно зайти в, ну, зайти в наш браузер на будь-який сайт і скачати чіт, як же ж він називається? Скачать OpenGL тридцять два. Ну, це в мене так. І цей от файл один, нам потрібно його перекинути в кореневу папку Counter-Strike. Так, ось. Тепер ми можемо все закрити. І давайте же ж зайдемо в Counter-Strike. І подивимося, чи запрацював в нас наш чіт.
Е, зараз будуть дуже голосні звуки, тому мені потрібно відключити е, поки що. І включити. Так, ми продовжуємо. Е, наш Counter-Strike вже запустився, і ми давайте зайдемо, наприклад, на будь-який сайт, зайдемо, ну, не на сайт, а на сервер. Е, давайте нажмемо сервер alks точка нет. Ем, він у нас загружається, а я тим часом ставлю на паузу, і ми почекаємо, поки він загрузиться. Так, ми, ми зайшли на сервер і е, давайте же ж е, ми... Ага. Е, забув ще сказати, що на деяких серверах вас можуть забанити за цей чіт. Ем, ну, якщо ми нажмемо кнопочку еф один, ну, ні, зараз вже я не хочу заходити ні на якісь сервери. А якщо є три різних варіанти е, по КС, е, ну, по, е, по цьому читу. Тобто, якщо нажати кнопочку еф один, то е, ми побачимо е, прозрачність стін е, і побачимо інших гравців. Е, є три рівні. Е, якщо декілька разів нажати на кнопку еф один, то ми можемо побачити різні етапи. Ну а на цьому я вже хочу закінчити наш випуск. Думаю, більше відео про ко-, про Counter-Strike не буде. Е, мені просто, е, не знаю, що, що мені вам розказати. А, е, наступне відео буде по тому, як встановити моди на Minecraft один п'ять два. Гаразд. І думаю, на цьому будемо закінчувати. З вами був капітан Джек. А всім до побачення. Не забувайте ставити лайк і підписуватись на канал.